Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія American Avto. Сьогодні у нас буде черговий випуск з нашого С Т О. Ми зустрічаємо Mazda та передаємо B M W. Це буде B M W седан триста двадцять сімнадцятого року, яка вже після ремонту. Також до нас приїхала компактний кросовер, це Mazda C X тридцять, автомобіль двадцять першого року. І ще буде седан Mazda шість, авто шістнадцятого року в туринг комплектації, яку ми купили всього лише за дві тисячі сто доларів. Ми сьогодні знову на С Т О, вже чекаємо клієнта, щоб передати цю круту B M W. Авто ми купили в США за п'ять тисяч вісімсот доларів. Були мінімальні пошкодження, по суті тут заміна двох елементів – це водійські двері, а також ліве переднє крило. І вже зараз авто повністю після ремонту, тут повний привід, пробіг шістдесят вісім тисяч та бензиновий двохлітровий двигун. Зараз обійдемо авто і я вам його покажу з усіх сторін. Наші клієнти отримують фото на кожному етапі, тобто це перед завантаженням в контейнер, після вивантаження та, звичайно, фото і відео, коли авто приїжджає на С Т О. Також деякі клієнти приїжджають саме на наше С Т О, щоб контролювати процес ремонту свого автомобіля. Седани B M W у нас купують не дуже часто, в основному це кросовери. Зараз на аукціонах хороші ціни на авто марки B M W. Коротко розкажу про ціни на найбільш популярні моделі. Якщо ви обираєте B M W X п'ять в кузові п'ятнадцятого-сімнадцятого року, то ціна буде тринадцять-чотирнадцять тисяч, дизельна версія буде на чотири-п'ять тисяч доларів дорожче. B M W X п'ять дев'ятнадцятого-двадцятого року п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, B M W X один, якщо брати дев'ятнадцятий-двадцятий рік, тринадцять-чотирнадцять тисяч. До речі, нещодавно я показував відео саме B M W X один двадцятого року, яку ми купили нашому клієнту всього лише за три тисячі шістсот двадцять п'ять доларів США. Якщо вам цікаво, в описі я додам посилання на це відео. Перед вами компактний кросовер від Mazda. Це Mazda C X тридцять двадцять першого року. Нове авто мало лише одного власника в США. Купили ми її за сім тисяч триста п'ятдесят в США. Тут повний привід та пробіг двадцять чотири тисячі. Звичайно, можна обрати з більшим пробігом та простішою комплектацією, і тоді авто буде доступніше по ціні. Розглянемо пошкодження. Тут було тільки одне Д Т П в США, і удар прийшовся по задній стороні. Буквально мінімально тут по задній ляді та бамперу. Ми будемо намагатися відновити ці елементи. Після ремонту я вам обов'язково покажу цю Mazda, тому підпишіться, щоб не пропустити. Ще до нас приїхала Mazda шість. Це авто з шістнадцятого року в предмаксимальний туринг комплектації. Пробіг шістдесят три тисячі і купили ми її за дві тисячі сто доларів. І це дуже дешево. Із цікавого по цьому автомобілю тут механічна коробка. Як ви знаєте, на аукціонах в США авто саме на механічній коробці зустрічається дуже рідко. І тому ця Mazda в певному роді ексклюзив з Америки. Незначні тут пошкодження по передній частині, з інших сторін авто абсолютно ціле. Зараз ми робимо дефектування, купуємо потрібні комплектуючі та беремо в ремонт. Таку Mazda в хорошій комплектації можна розглядати в бюджет вісім з половиною — дев'ять з половиною тисяч доларів.
Ось такий огляд з нашого С Т О у нас вийшов. Кожного тижня ми публікуємо випуски з новими автомобілями, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Також, якщо вас цікавить купити автомобіль з С Ш А з максимальною економією, можете телефонувати з номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні.